Станом на 6 годину ранку ситуація в зоні антитерористичної операції залишається контрольованою. Відтак зафіксовано 39 випадків відкриття вогню з боку терористів. Бандити вели вогонь з гармат, мінометів та установок «Град». Спроби атакувати позиції українських військ були зафіксовані поблизу 19 населених пунктів та аеропорту Донецьк. Підрозділи російсько-терористичних військ, які брали участь у штурмі Донецького аеропорту, відведені вглиб бойових порядків для відновлення боєздатності. У ході переговорів українських військових з терористами і росіянами була досягнута домовленість про взаємну евакуацію вбитих і поранених. Однак північніше цієї ділянки обстріли із застосуванням артилерії тривають. Зафіксовано перекидання через Макіївку транспортних автомобілів з артилерійськими боєприпасами. Також вчора через Луганськ проїхала колона бронетехніки. У колоні зафіксовано 6 танків. Відразу в декількох населених пунктах Донбасу активізувалися проукраїнські сили. У Торезі щоночі на видних місцях з'являються проукраїнські написи типу «Донбас – це Україна». Аналогічна ситуація в Горлівці, де регулярно з'являються написи на стінах будинків з відомими характеристиками на адресу президента Росії Володимира Путіна. Обидва населених пункти жорстоко контролюються бойовиками. В них діє комендантська година, коли так звані патрулі бойовиків можуть відкривати вогонь без попередження. На Маріупольському напрямку обстрілів не зафіксовано. Протягом доби надійшла інформація про поранення 5 цивільних осіб. Артилерія сил АТО нанесла 19 вогневих ударів для придушення вогневих позицій бойовиків. Також у вівторок співкерівники Центру з контролю і координації питань припинення вогню та стабілізації ситуації на Донбасі генерал-лейтенант Володимир Аскаров та Олександр Лєнцов провели зустрічі за участі представників ОБСЄ у місті Донецьку. Сторони, які брали участь у обговоренні, дійшли згоди про запровадження режиму тиші. Також опрацьовується питання щодо постачання їжі, води, засобів обігріву до захисників нового терміналу летовища.